Місто Дніпро поділився з нами гарною новиною про народження шестисот семи немовлят у липні місяці. Щиро вітаємо батьків, приєднуйтесь до привітань у коментарях і поговоримо про дітей, що живуть в Україні. По всій країні фіксують тривожну статистику. За останні сім місяців сталося двадцять три випадки ураження струмом неповнолітніх на залізниці. Більшість інцидентів трапляється через нехтування правил безпеки. Щоб запобігти трагедії, хочемо нагадати, а ви в свою чергу нагадайте, будь ласка, дітям, не перебувати поблизу колій без потреби, не торкатися дротів та устаткувань, ну а також дотримуватися правил поведінки на залізниці. Турбота про безпеку дітей доповнюється й турботою про їхнє здорове харчування. Кабінет міністрів України перерозподілив майже сімсот вісімдесят мільйонів гривень для забезпечення безоплатним харчуванням учнів початкових класів у всій країні, а також організацію харчування школярів п'ятих-одинадцятих класів у десяти областях України. Додатково, завдяки Всесвітній продовольчій програмі ООН, понад двісті п'ятдесят тисяч дітей у прикордонних та прифронтових регіонах отримають безкоштовні обіди. Це зменшить фінансове навантаження на бюджет і забезпечить дітей якісним харчуванням. Продовжуючи тему шкільного харчування, Міністерство освіти і науки України із командою реформи шкільного харчування проводить опитування батьків щодо харчування у школах. Опитування покликане зібрати реальні відгуки, щоб зробити меню кориснішим та смачнішим. Взяти участь можуть усі батьки школярів, які навчаються очно, а також у змішаній формі. Опитування можна пройти на офіційному сайті Міністерства освіти та науки України, а також у їхніх соціальних мережах. Нехай турбота та безпека про наших дітей залишається нашим пріоритетом. Долучайтеся до нашого фонду, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Дякую за увагу! Хай щастить!